З миром Божим. Якщо ми занурюємося у Слово Боже, то в наше життя приходить благословення, і Бог наповнює наше життя е, смислом, любов'ю. Але якщо ми занурюємося в щось інше, то в нас е, приходять проблеми в світі, е, в сім'ю, в родину, в, в країну. І, і дійсно, теологія – це є найточніша наука. Якщо ми нехтуємо звичайними теологічними основами, це хрещення в Ісуса Христа, це покаяння, так, це покаяння, хрещення в Ісуса Христа і хрещення в Слово Боже, так, то тоді Ісус говорить, ви, ви приймете силу, з якою ви будете йти перемагати цей світ. Тобто на нас зійде Дух Святий, і Христос про це навчав, Біблія пише про це. І навіть Папа Римський говорить, що нам зараз, як ніколи, не хватає Духа Святого, щоб перемогти сатану. І, і дійсно, Первоапостольська церква, вона постійно перебувала в духовному спілкуванні, в молитві, переломлюванні якісно хлібчика. Вони не сиділи у новинах, вони не слухали всяких коучів, клоунів, всяких артистів, блогерів, е- новини. Вони цього не слухали, вони повністю постійно перебували в Слові Божому. І плід їхнього життя видно. Петро, коли ходив, там настільки в цій церкві була присутність Божа, що від одної тіні Петра люди просто зцілювалися. І це показує, що чим ми наповнюємося, тим ми і є. І дійсно Бог каже, що якщо ви не мали Бога в розумі, то тому що у нас буде превратний ум. А що таке превратний ум? Це є неповноцінний, це є е, спотворений, неповний. І дійсно, як важливо наповнюватися Словом Божим, як важливо над ним роздумувати, приміняти його в своє життя. Бо коли ми нехтуємо, то приходять проблеми в наше життя. Тому нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Напишіть мені під відео або в особисті, я з радістю вам цьому допоможу. Сам канал або в YouTube Салтаненко. Там дуже багато наукових, історичних, географічних відео. Наші пастора роблять величезний труд. Нехай Бог оберігає. Амінь.